Ситуація в Україні стала головною темою саміту ЄС США у Брюсселі. Під час нього Євросоюз і Сполучені Штати домовилися об'єднати зусилля для боротьби з діями Кремля, які порушують міжнародне право.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Києву ж Вашингтон і Брюссель обіцяють політичну та економічну підтримку.
Welcome.
Це правда, що Євросоюз залежить від Росії і може постраждати від запровадження санкцій проти неї.
It's true what you said, that in fact, the European economy is much more linked to Russia and Russia to the European Union than the United States, and that in fact, Russians are much more looking to Europe, also because they are traveling more here and so on.
Але Москва залежить від нас ще більше. Ми готові йти на втрати, щоб зупинити дії Кремля, які суперечать міжнародному законодавству. Побачимо, наскільки до втрат готова російська влада.
That's precisely Sanctions are not a retaliation.
Санкції проти Росії – це не покарання, це позитивне заохочення Москви до зміни курсу.
Sanctions are a positive incentive to seek a
Нашою ж головною метою є підтримка України.
We're united in our determination to isolate Russia and impose costs for Russia's actions.
Якщо Росія не зупинить окупацію української території, Кремль відчує найсуворіші санкції від кінця холодної війни.
Every step of the way, coordinating closely with our allies and partners in Europe.
Країни Євросоюзу об'єдналися, держави НАТО також єдині.
And I want to thank Presidents Van Rompuy and Barroso for the leadership they've shown during this difficult time.
Росія ж у своїх протиправних діях залишилася сама. Щоби підтримати ЄС, я заявляю, що Сполучені Штати як держава готові ліцензувати для продажу в Європу такий обсяг скрапленого газу, який повністю покриє потребу Євросоюзу в блакитному паливі.
I want to commend the EU for the important steps taken already to make sure Russia feels the costs of its behavior in Ukraine by implementing visa bans and freezing assets and designating individuals for sanctions, as well as canceling a number of engagements with Russia, and making it clear that
Але продаватимуть його приватні компанії, тож після рішення американської влади почнуть діяти механізми вільного ринку.
Велика Британія попередила мешканців Криму про неприпустимість визнання
Mr. Speaker, can I start by welcoming the Prime Minister's statement? And I want to start
Thank you, Mr. Speaker.
російської влади на окупованому півострові.
With permission, I would like to make a statement on last week's European Council and respect the rights of Russian challenge to the rule of law around the world and should be a concern for all nations.
Приватні особи та компанії, які діятимуть згідно з законодавством Росії вже найближчим часом, також потраплять під дію санкцій. Про це під час виступу в парламенті заявив британський прем'єр-міністр Девід Кемерон.
We have to be clear how unacceptable it is to see this was a sham and illegal referendum conducted at the barrel of a Kalashnikov.
Це був ганебний і незаконний референдум під дулом автомата Калашнікова.
And both the European Council and the G7 leaders made very strong statements condemning the illegal referendum and condemning Russia's illegal attempt to annex Crimea in contravention of international law and specific international obligations.
Єврокомісія вже ухвалила рішення поширити дію фінансових і візових санкцій на всіх фізичних і юридичних осіб у Криму, які діятимуть від імені Росії. Євросоюз сприймає Крим виключно українським. Ми ніколи не визнаємо цей півострів російським ні в політичному, ні в економічному аспектах.
Both meetings were clear. The international community will not recognize either. The European Council.
Кремль чимраз сильніше відчуває дію західних санкцій. Про рекордний сукупний дефіцит місцевих бюджетів повідомляє Міністерство фінансів Росії. Він наближається до 20 мільярдів доларів. Головний економіст Світового банку щодо Росії Бриджит Ханзль прогнозує, що до кінця року внаслідок санкцій, запроваджених після окупації Криму, Москва втратить 150 мільярдів доларів, 2015-го – ще 80 мільярдів. І це без запровадження нового пакета обмежень щодо цілих секторів російської економіки, про який напередодні в Гаазі згадав президент Сполучених Штатів Барак Обама. Перший віце-прем'єр-міністр Росії Ігор Шувалов під час виступу у Раді Федерації заявив, Кремль активно вивчає світовий досвід за останні 40 років щодо порятунку економіки від впливу санкцій. Поки російський уряд, за його словами, найкориснішою вважає модель Ірану. Олександр Войтко, П'ятий канал.